Так. Сьогодні зранку ми... Я проснувся, поснідав і поїхав на працю. Як бачите, в полі ми. Да, це от трошки, скільки тут рядочків п'ять у нього ростуть е, ці піони. Отам, от бачите, з правої сторони тут під деревом <clears throat> солому накрили. То, що ми з вами скирдували. Ну, збираємо картошку. Копаємо. Це трактор для погрузки мішків вже зібраних. Там хлопці сидять, перекурюють. Поки нам рядочок копають. Копають картошку потрошку, бо бачите, погода яка вона. Ну, це трошки роз'яснилося, сонечко вийшло, то було темніше тут. Вчора такий невеличкий дощ пройшов, грязно. Добре, піду я до, до всіх. Можливо, трошки зніму. Щоб вам показати наші, ну, та наше життя, як ми, що ми робимо. Добре. А це ми вже з вами на закупах. Тут дивіться, квіти такі, вже їх приставили в інший, е, ну, в інший відділ. Там вони стояли, ми їх бачили, такі квіти з вами. Вон такі забавки осінні. Да, всякі квіти, е, іграшки. Квіти такі цікаві. Ті фікуси колись хочу, такий фікус. Оце такий. Мені дуже подобаються такі вони, як виростають, здорові. Колись купимо. А це ми що, папоротник такий, дивіться. Ну да, якийсь папоротник. Якийсь він незвичайний. А може, просто йому чогось тут не вистачає, тому він такий якийсь чудненький трошки. Добре, піду я, там Світочка вже пішла, щось собі вибирати. Це я так трошки включився. Як ми завжди. Дивіться, скільки он букашів всяких. Таке купиш і принесеш собі додому. Хм? Ладно, все, поїхали ми.
А це ми з вами вже на балконі на наступний день. Вчора не було вже часу щось знімати, ні в магазині, ні вдома. Посумарювалось, бо багато було справ. Бачите, яке небо, все затягнуто. Це все хмаринки. Пів ночі дощ іде, і, мабуть, на цілий день. Зараз я вам покажу трошки квітів. Та й буду займатися іншими справами. Так, ну це ви вже бачили наш барвіночок. Зараз якраз йому ця погода така така сама для нього. Він любить таку погоду. Сонця мало, вологи побільше. Такі от маленькі ромашечки, чорнобривчики. Ну, це були братки, вони вже поцвітали. Треба вже буде зайнятися, вже щось поубирати. Я вже поубирав трошки. А це такі якісь пітушки. Світлана їх <clears throat> називає пітушки. Зараз покажу, які вони от є. От бачите, які такі цікаві грибишки у них. Тут червоний, а там по більшому горщику у нас вони жовті такі. Ну, Свята говорить, вони мають теж покрасніти. Бачите, які вони такі цікаві якісь. В цьому горщику вони розрослися так. Ну, він, вибачайте, камера все фокусується. Такий, бачите, такий цікавий колір насичений. Ну там чорнобривчик хороший так виріс. Ну, а тут теж трошки така маленька клумба. Кактусята. Ну і ці мої скарби. Це ми з вами їздили в Клетну. Там є невеличке відео з нього, як ми їх шукали. Цікаво, мінерали. Чогось мені так. Бачите, такий. Ох ти камера яка. Начав я вивчати мінерали. Камера не показує. О. Та гляньте, яка камера. Немає сонця, воно не хоче фокусуватися. Добре. Пішов я займатися іншими справами. Бо завтра до праці, та й там ще справи у нас будуть. О, трошки небо яке.
Так. З вас обов'язково лайк, підписка. Слідкуйте. Як щось буде цікаво, ми вам обов'язково будемо знімати. Головне, скільки часу не вистачає. Бо коли щось знімаєш, витрачаєш більше часу, втім треба це змонтувати, це все час. Ну, добре. Всім миру да добра.